Спочатку була дійсно тобто тактика розвідки, висування диверсійно-розвідувальних груп невеликих для того, щоб прощупати тобто наші позиції, як там міцно наші війська стоять, фортифікаційні споруди тощо. Наразі вже йдуть так дійсно майже там тиждень, трохи більше, активні, тобто масовані штурмові дії з важкою технікою, з авіаударами, ударами С-300, танками, там артилерія відпрацьовує тощо. Тобто це повністю йдуть штурмові дії для того, щоб не тримати, знаєте, у напрузі так, наші війська, а дійсно для того, щоб, можливо, відбити частину території, які вони втратили восени тобто минулого року.
Суттєві сили вони там накопичили, якщо ми не можемо кількісно, ну,
Ну, дивіться так, суттєві, бо будь-які штурмові дії вони передбачають мінімум у 5 разів, щоб перевищити свого там опонента на полі бою. Тому, звичайно, що їх там велика кількість, однак наші Збройні сили адекватно на це реагують. Ми все, умовно кажучи, бачимо, знаємо, які сили вони сконцентрували на півночі нашої території, на північно-східному, на Вовчанському напрямку. Там здебільшого сили оборони, і вони концентруються на облаштуванні там оборонних споруд, мінних, умовно кажучи, полів для того, щоб стримати можливий тобто наступ з СУ. А там саме вони накопичили штурмові сили.
оборону.
Просування немає, є населені пункти, які зараз перебувають у сірій зоні. Їх кількість дещо збільшилася, тому що, знову ж таки, йдуть тобто масштабні бойові дії. І тобто територія деяких населених пунктів взагалі, тобто, підпадає під поле бою, так би мовити.